Добрий день! З вами Сергій Сличко. Сьогодні дам поради щодо однієї з головних проблем, з якою стикаються переселенці – пошук житла для тривалого проживання. Пропозицій щодо тимчасового розміщення є багато, з цим проблем менше. Але пошук житла на довгий термін потребує зусиль і іноді може бути і цілим випробовуванням. Ситуація з житлом дійсно є складною, але не є безнадійною. Тому варто проявляти спритність та діяти неординарно. І зараз розповім вам про декілька інструментів, які допоможуть пришвидшити пошук житла. Всі посилання будуть в описі відео. Спершу про одну з найбільших програм, що діє за підтримки уряду «Прихисток». Це сервіс, за допомогою якого ви зможете знайти житло у громадян, які погодились заселяти людей у свої помешкання. Бажаючі розміщують оголошення про житловий простір на сайті прихистку. Ті, хто потребують житла, знаходять його, домовляються з власником, а власник, в свою чергу, отримує компенсацію від держави. Далі. Волонтерські сервіси для пошуку житла «Допомагай» та «Потреба». По суті, це платформи оголошень, але їх особливість в тому, що там можна знайти і безкоштовно житло також. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для осіб, яким завдала шкоди війна. Якщо ж ви готові платити за житло кошти, але бажаєте зекономити, то варто скористатись відомими сайтами оголошень на кшталт о ел ікс чи Домрія, але обов'язково вказуйте у пошуку, що вас цікавить оренда житла без посередників, тобто без ріелторів. Там є багато оголошень від власників також. Обов'язково зверніться до тих, хто вже переїхав в нове місто, або тих, хто вже тут проживає давно. Кожен житловий будинок, як правило, має свій будинковий чат або групу. Попросіть знайомих розмістити повідомлення про те, що вам потрібна квартира, так як ви можете знайти напряму власників, які здають житло, і буде проживати поряд зі своїми знайомими. Зверніть також увагу на один з найбільших Telegram-каналів у місті Дніпро, де публікують оголошення про житло для переселенців Дніпро for you. Посилання також в описі відео. Дуже просте, але ефективне рішення пошуку житла для тих, хто пересувається на авто. Розмістіть на власному авто оголошення про те, що вам потрібна квартира. Якщо ви будете пересуватись по місту, то за день це оголошення побачать сотні людей, що суттєво підвищить ваш шанс отримати житло без посередників і за хорошою ціною.
Якщо користуєтесь соціальними мережами, то варто скористатися і, і ними також. Зробіть публікацію, в якій розкажіть особисту історію, чому та як довелося виїхати, що сталося з вашим будинком або квартирою і таке інше. Кожна така історія буде унікальною і приверне більше уваги до вас і допоможе знайти житло швидше. Пам'ятайте, що чим більше ви задієте каналів пошуку, тим більшою буде ваша можливість знайти гідний варіант. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для всіх людей, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!